Мабуть, на сьогодні буде вже такий крайній вірш з мого доробку. На все свій час я розмовляю з Богом. Мене насправді зараз тут немає. Я вже давно, по суті, за порогом. Гірка цікавість поки ще тримає, але відпустить. Я таки втомився. Якби ж була та втома від роботи, а світові мій труд не знадобився. У нього є нагальніші турботи. Цей світ великий, а такий безликий. Скотився з дуру в примітив гламуру, підняв на троні жлобство у законі. Така ось ера, ера бультер'єра. Цей світ мені ще й досі не пробачив свій переляк в ганебному конфузі, бо те, що він у дзеркалі побачив, не снилося й горгонячій медузі, а дзеркало те я йому підставив. Та залюбки підставив би і вдруге. А він вагомих не збагнув підстав, що я лиш рятував його, як друга. Образився, ще не переболіло. Вже нас помирять там, за епілогом. Колись ти, світе, знову станеш білим. На все свій час я розмовляю з Богом.
Земля блакитний м'ячик, що в просторі кружляє, куди летить, не знає, не знає звідкіля. У вічному безмежжі, холодному безмежжі, блакитний теплий м'ячик
Далекі сині зорі дзвенять в єдинім хорі, їх музика чарівна, мов кришталевий лід. І так цієї ночі молитви серце хоче і пригорнути хоче до себе білий світ.
Світе, я все віддам за тебе, за вічність твого неба, я Господа молю.
Світе, дай сили моїм крилам і залишайся білим, бо я тебе люблю. Світе,
Світе,
я все віддам за тебе,
я все віддам
за вічність твого неба,
твого неба,
я Господа молю.
молю.
Світе, дай сили моїм крилам і залишайся білим, бо я тебе люблю.